Здрастуйте, малята! Я дуже рада знову бачити вас у залах Всесвітньої картинної галереї. Сьогодні ми поговоримо про видатного англійського живописця Джона Еверетта Мілле. Він народився в 1829 році в Англії, в Саутгемптоні. Джон Мілле намалював різноманітні картини, але найбільше за все він любив писати портрети. І от зараз портрети Джона Мілле допоможуть нам перенестися до одного старого замку, де колись жила весела і дружна сім'я. Давайте уявимо, що на своїх картинах художник зобразив саме цих людей. Я впевнена, він пробачить нам цю невинну фантазію. Замок був великий, але дуже затишний. Взимку там завжди жарко палали каміни, а з кухні линули аромати свіжоспеченого яблучного пирога. Якось увечері у замок завітали гості. Чоловіки піднялися в бібліотеку, жінки грали за столом у карти, а дітлахи бігали туди-сюди і все просили, щоб їм розповіли якусь казкову історію. Старенький дідусь трохи прихворів і тому грівся під ковдрою. «Ідіть но до мене, пустуни», – покликав він дітей. «Я розповім вам казку». Діточки з радістю побігли до діда, розсілися навколо нього і приготувалися слухати. Колись в одному замку, почав дідусь, жили зі своїм батьком дві дівчинки. Вони були близнючками. Це означає, що вони були так схожі одна на одну, що ніхто не міг їх розрізнити. Одну звали Рената, а другу Ортіс. Рената була веселою, жвавою дівчинкою. Вона нічого в світі не боялася, обожнювала пригоди і могла цілий день не з'являтися вдома, вешталась невідомо де. Уявляєте, колись вона заблукала в лісі і її привіз додому один старий лицар. Він знайшов Ренату, коли та спала просто у траві. Ортіс була зовсім іншою, боязкою, сором'язливою. В неї були красиві замріяні очі, а на обличчі часто з'являлася задумлива усмішка. Батько ні в чому не відмовляв донькам.
Дівчатка росли на волі. Влітку вони часто їздили у сусідський маєток, де маленький син господаря пригощав сестер полуницею, а восени влаштовували свято. Збирали навколишніх дітей, згрібали у величезні купи золотаве осіннє листя і запалювали вогнище, навколо якого співали, танцювали і веселилися доти, доки в темних калюжах не починали віддзеркалюватися зірки. То були щасливі часи. Але якось батька дівчаток викликав до себе король. Він вирушав на війну і закликав під свої знамена відданих йому дворян. Батько одягнув обладунки, обійняв доньок і пішов воювати. Війна затяглася, і багато років батько провів далеко від дому. А коли повернувся постарілий, сивий, виявилося, що його доньки перетворилися на двох яскравих красунь. Як же старий пишався своїми доньками! Вони стали найголовнішим його скарбом, найбільшою цінністю. І за жодні блага світу батько не хотів з ними розлучатися. Але як же він розлютився, коли якось один молодий лицар явився просити руки його лагідної Ортіс. І тут виявилося, що Ортіс також кохає того юнака. Однак старий зажадав, щоб Ортіс відмовила коханому, і дівчина не наважилася йти наперекір батьку. Старий тішився, але недовго. Ортіс почала в'янути на очах. Якась пригнічена бродила вона будинком, і тоді старий зважився на хитрість. Він покликав до себе юнака і поставив умову. Якщо за 2 роки той зможе завоювати для себе славу і багатство, то він дозволить йому одружитися з Ортіс. Звичайно ж, молодий чоловік погодився. Старий був переконаний, що юнак не зможе виконати умови, але лицар дійсно прославився. У багатьох битвах він показав себе таким героєм, що про його відвагу і винахідливість ходили легенди, і сам король щедро нагородив його. Ортіс позначала на карті місця, де воював її коханий, читала батькові військові донесення і оживала на очах, адже призначений строк наближався. Однак старий не збирався здаватися. І коли юнак вдруге з'явився просити у нього руку доньки, старий знову йому відмовив. Ортіс плакала, та батько був невблаганний.
Згодом йому стало здаватися, що донька потроху забуває про своє кохання. Він навіть не підозрював, що Ортіс потай бігає на побачення, а замість неї в кімнаті над рукоділлям трудиться Рената, котра, на відміну від сестри, зовсім не вміла вишивати. Якось старий застав доньку з запискою. А ще він помітив, як поколоті голкою її пальці, і зрозумів, що та, кого він приймав за Ортіс, насправді була Ренатою. Старий розлютився не на жарт. Він зажадав, щоб Рената виказала сестру, але та відмовилася. І тоді засліплений люттю батько силоміць вирвав у неї з рук записку. В записці Ортіс повідомляла сестрі, що зустрічається з Джеймсом у монастирі. Розлючений старий одягнув свої старі обладунки і помчав за донькою. Діти слухали казку, затамувавши подих. «Стривай, дідусю», – сказав раптом один хлопчик. «Ортіс, так звати нашу маму, а тата Джеймс. Ти що, розповідаєш нам про наших власних батьків?» Старий погладив хлопчика по голові. «Ти дуже розумний», – сказав він. «Але, дідусю, – здивувалася інша дитина, – ти ж зовсім не злий. Як же ти міг заважати мамі і татові бути разом?» Старий зітхнув. «Мабуть, тоді злі феї мене зачарували. Вони затуманили мені очі і примусили слухати тільки мої власні бридкі жорстокі думки. І тому, коли я застав ваших батьків разом, я накинувся на Джеймса з докорами, але він відповів мені твердо і з гідністю. Я виконав усі ваші умови, але готовий відмовитися від слави і віддати вам мій дім та мої багатства. Всього цього я зможу добитися знову. Є лише одне, без чого я себе не уявляю. Це Ортіс». Джеймс узяв руки Ортіс у свої й запитав: «Скажи, ти підеш зі мною безпритульним волоцюгою? Ти почнеш своє життя знову?» Вона лишень кивнула йому мовчки без слів, але й очі сяяли таким неземним щастям. І тоді я зрозумів, що це і є кохання. І мені стало соромно за мій егоїзм та злість, які стільки років не давали цим щасливим закоханим бути поруч одне з одним. Я так і думав, дідусю, що ти все зрозумієш, сказав хлопчик.
А як же тітонька Рената? Запитала раптом дівчинка. Вона знайшла своє кохання? Звичайно, пролунав раптом веселий мамин голос. Тьотя Рената одружилася з принцем із далекої південної країни і стала там королевою. В цей час за дверима почувся шум. Тітонько Ренато! Зраділи діти, кидаючись до жінки, що вже стояла на порозі, розправляючи мережива на сукні. А правда, що ви одружилися з принцем? Рената лукаво поглянула на сестру і з усмішкою сказала: А хіба хтось у цьому сумнівається? От і закінчилася наша казка. До нової зустрічі!